Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». У студії з нами Максим Кіріченко на псевдо Кіра, головний сержант, бойовий медик Національної гвардії. З ними спілкувалися у прямому етері, коли Кіра був бойовим медиком у Бахмуті. Нині він інструктор, готує колег, таких самих бойових медиків для фронту. Ми вас дуже раді бачити.
Вітаємо.
Дякуємо, що завітали.
Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю вас так само.
Особливо приємно бачити бійців, з якими спілкуюся в прямому етері, з пекельної точки, з Бахмуту. І потім, коли ви приходите до нас,
Знайомитись з ними в офлайні дуже приємно.
Дякую, дуже приємно.
знайомитися ближче. Ну, топ-тема у нас сьогодні – це підрив Каховської ГЕС. Я не можу не запитати про ваші особисті враження, тому що ну, я пам'ятаю свої відчуття, просто дивишся на ці кадри, коли просинаєшся зранку от вчора, і не віриш, що це справді відбулося. А які у вас були відчуття, емоції?
Ну, для мене, і як і для всього українського народу, це особиста трагедія. Але я думаю, що хлопці з гвардії наступу повернуть борг окупантам і трішечки ще додадуть. Тож буде все добре.
Будемо спостерігати, да, бойовий дух, бойовий настрій ваш передається і нам, і нашим глядачам.
Ранковий бойовий дух.
А, Максиме, хочеться розпитати от більше про вашу роботу. О, ви були і бойовим медиком, як сказала Наталя, зараз займаєтесь підготовкою о, таких самих фахівців. Ми в ефірах багато говорили з медиками військовими, і вони говорять про те, що е, коли йде підготовка бойового медика, якщо тобі потрапляють люди, які до цього мали якусь цивільну медичну освіту, то їх доводиться перевчати, тому що бойова медицина і цивільна медицина дуже сильно відрізняються. Чи можете ви пояснити, чим відрізняється навички, підготовка і взагалі ставлення до, до подій бойового медика і цивільного медика?
Дивіться, якщо порівнювати військову медицину і цивільну, це дві різні речі. А в цивільній медицині є все. Є там швидка, яка приїде за десять хвилин, є аптека, якщо треба поповнювати свої ресурси, так само необмежений е, кількість спеціалістів. Пішов до хірурга, пішов до травматолога там і далі. А в цивільній, е, військовій медицині ми вже працюємо одні. У нас є тільки бойовий медик, є медик роти, ну і є стабілізаційний пункт, на якому є лікарі. Е, так само військова медицина – це більше поєднання тактики і медицини. Тут треба розуміти і знайти цю золоту середину. Дивіться, якщо ми зробимо акцент на тактичній підготовці особового складу, а не на медичній, то ми, якщо в нас будуть поранені, вони загинуть. Якщо ми зробимо акцент на медицині, але не зробимо акцент на тактиці, то місія, завдання, яке буде перед нами стояти, воно буде не виконане, Вс- Або всі загинуть, або всі потраплять до полону. Тобто на військовій медицині, на тактичній медицині ми даємо поняття того, що треба поєднувати ці дві якості для того, щоб якісно виконати завдання, яке перед нами ставиться.
А ми з вами спілкувалися у березні, тоді ви були в Бахмуті, найпекельнішій точці на мапі фронту. Як робота бойового медика запам'яталась в тому місці?
А, Важка, дуже важка, тому що кожен день обстріли. Так само для того, щоб з вами вийти на прямий зв'язок, треба було пробігти там якихось там сто п'ятдесят метрів під обстрілами. Було дуже цікаво, боже.
В прямому сенсі ризикуючи життям.
Да, в прямому серці, ризику-, ризикуючи життям для того, щоб вийти на Starlink і вийти на прямий зв'язок з вами.
Але це було дуже цінно.
<laughs> Дякую.
Ну, наші, наші глядачі почули ціну того, як військові з передової вмикаються в наші ефіри, і що це не просто так.
А, да, дякую. А, важкувато було працювати, пос-, тому що місто знаходилося постійно під обстрілами, а, артилерія противника, так само авіація кожного дня знищувала просто місто вщент. А, медична допомога надавалася із всього, що можливо. От, е, наприклад, я привіз свій рюкзак медика, бойового медика, який був так само зі мною з початку війни. Тобто він пройшов і оборону міста Харкова, і харківський контрнаступ.
Це талісман певний.
Так само. Да, це певний талісман. І так само він був і коли ми звільняли Куп'янськ, і на Луганському напрямку він зі мною був Соледар і місто Бахмут.
А сьогодні ви готуєте бойових медиків. Чому вирішили переформатувати так роботу і наскільки зараз багато людей ви готуєте?
Е, дивіться, чому зараз я займаюся підготовкою, бо, як ви знаєте, є гвардія наступу, і в першу чергу це треба підготувати особовий склад для виконання поставлених бойових задач. Е, в мене є опит, досвід і є так само бойові навички. Чому мені б не поділитися цим військовослужбовцям? Ми стикалися з тією проблемою, що люди були не підготовлені в деяких аспектах, і той час, який в нас був, навіть у Соледарі або в Бахмуті, його не вистачало, щоб якісно підготувати особовий склад. Тому зараз е, я сфокусувався на підготовку особового складу, для того, щоб вони вміли якісно надавати домедичну допомогу і так само приймати е, якісну участь в е, операціях по звільненні України.
А психологічна підготовка є етапом підготовки бойового медика? Тому що побачити перед собою пораненого з тяжким пораненням, і завжди це виглядає, ну, не, не так, як на картинці, і не так, як ти собі це уявляв. Чи приділяємо ми цьому увагу, щоб не отримати, коли медики, побачивши пораненого, будуть впадати в ступор і не знати, що робити?
А так, приділяємо увагу, у нас є стрес-тести, кожного дня вони проходять певні сценарії від спрацюванням з пораненнями, з імітацією крові.
Е, Ми їх готуємо кожного дня для того, щоб коли вони стикнулися з цією проблемою, яка в них буде, вони її змогли вирішити на всі сто відсотків.
А є люди, які говорять, о, не, ну, не витримую, не моє, не, не можу, не зможу бути медиком.
Ні, навіть такого немає. Всі люди, котрі до нас приходять, вони всі вмотивовані і прагнуть працювати, отримувати ті знання, які ми їм даємо.
І всіх можна виховати, і тому що у кожного є мета, мета перемога.
Так.
Ми вам дуже дякуємо, що завітали в студію і поділилися своїм досвідом.
Так. Дякую вам так само.
І надзвичайно були раді побачити. Максим Кіріченко був разом з нами, бойовий медик Нацгвардії. Ну, інструктор зараз.
Будемо раді бачити вас в наших ефірах ще.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Е, ну,